Зараз будемо говорити про те, яким має бути директор Національного антикорупційного бюро України.
І особливо вимог, які до кандидата. Як на мій погляд, громадянського діяча, є одна, ну, скажімо так, абсолютно безглузда вимога. Це щодо 10 років стажу. Який у нас може бути стаж, якщо в нас з корупцією з цією ніхто її не боровся? От, тобто це просто не може бути такої людини з таким стажем боротьби з корупцією.
Ну, це просте запитання, бо воно точно сформульовано в законі. 10 років роботи за фахом. Ми роз'яснили, що фах в галузі права. Тобто не йдеться про 10 років стажу в боротьбі з корупцією. Можливо, в когось він не є, я про таких не знаю, можливо, в прокуратурі чи десь в іншому місці.
Хочу додати, що йдеться про стаж в галузі права. Ну, наприклад, керівник адвокатського об'єднання може взяти участь у конкурсі, який взагалі до боротьби з корупцією за своєю роботою не мав відношення. Тобто не треба це розуміти саме, ну, вузько, що йдеться.
Що закон зміниться?
Закон сказав не менше 10 років стажу роботи за фахом, тобто в галузі права, і не менше 5 років стажу на керівних посадах. Ну, ми це розтлумачили таким чином, що йдеться про керівні посади, ну, будь-де, в державних органах, в недержавних організаціях, в міжнародних організаціях, в Україні, за кордоном. Тобто ми вважаємо, що ми маємо право на таке тлумачення, це не суперечить закону. І тому ми очікуємо, що в конкурсі будуть брати люди, яких, ну, скажімо так, суспільство не очікує побачити у якості кандидатів насправді.